Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би розповісти вам про те, як листуватися з податковою, як відправляти їм листи та як отримувати від них відповідь через електронний кабінет платника податків. Але перед цим хотів би нагадати вам про так званий збір гідності, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Даний збір направлено на облаштування мобільного автономного прально-душового комплексу, який має за мету забезпечення елементарних гігієнічних потреб наших воїнів ЗСУ в польових умовах. Вартість одного такого комплексу 720 тисяч гривень. Один такий комплекс може забезпечити гігієнічні потреби за 12 годин для цілої роти солдат. Тобто обіпрати речі, так, дати людям змогу прийняти душ, провести всі гігієнічні процедури, які необхідно. Я закликаю вас донатити, хто скільки може. Особисто я завжди доначу з кожного свого заробітку, з кожної консультації, з кожного надходження на свій рахунок. І я закликаю вас робити те саме. Ну що, поїхали тоді розбирати нашу тему. Отже, заходимо в електронний кабінет платника податків. Нагадую, для того, щоб працювати з електронним кабінетом платника податків, вам буде необхідний електронно-цифровий підпис. Як його згенерувати безкоштовно через Приват24? Є в мене інструкція, зараз ви бачите її за посиланням вверху екрана. Можете подивитися і згенерувати собі без проблем. Нагадую лише, що це треба робити через браузер в комп'ютері або ноутбуці. Краще так. Якщо ж у вас тільки телефон, ну, так склалися обставини, то ви можете все одно згенерувати ЕЦП через браузер свого телефону. Тобто через інтернет-браузер, ну, скажімо, Chrome або Opera. Якщо у вас є така можливість, ви можете згенерувати і на телефоні. Лише нагадую, не через Приват24 додаток, а лише через браузер.
Отже, заходимо. І ось нам потрібно буде сьогодні працювати з двома вкладками: листування з ДПС і вхідні-вихідні документи. Натискаємо листування з ДПС. Зверніть увагу, код ДПІ. Як я вже розповідав позавчора, у кожної податкової є свій унікальний код. Ось, наприклад, у мене Білоцерківська, тобто податкова знаходиться в Київській області, обираємо 10 і 36. Усі листи відправляються спочатку до Центральної податкової. Потім Центральна податкова відправляє цей лист, перенаправляє до регіональної податкової, де ви стоїте на обліку, або ж направляє в той відділ, до якого цей лист відправляється, в залежності від того, який саме лист ви відправляєте. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як отримання довідки про резидентство. Я вже знімав відео, в якому розповідав, що це за довідка, навіщо вона потрібна. І я тоді вже обіцяв, що буде відео, де я розповім, як її зробити. Отже, за посиланням вверху ви можете переглянути те відео, і також не забудьте, в тому відео, верніше під тим відео в описі, є посилання на порядок, в якому ви можете скачати незаповнену заяву, а також є посилання на заповнений зразок даної заяви. Теоретично ми сьогодні вдамо, що у нас вже заява є заповнена, так, і нам її треба просто відправити до податкової. Інші питання, що належать до компетенції ДПС. Обираємо тематику. Тематика, як ви бачите, по списку може бути геть різна. Короткий зміст. Ну, наприклад, необхідна Довідка про резидентство. Далі ви мусите прикріпити файл. Нагадую, файл лише приймається у форматі PDF. Тобто ви заповнюєте заяву, роздруковуєте її, підписуєте, а потім скануєте в PDF форматі. Обрати, ну, наприклад, який-небудь файл там теоретично. Зберегти. Бачите, зараз ви бачите лист, який заповнено, перевірено, натискаєте на нього і натискаєте "Підписати". Далі той самий алгоритм дій, який ви завжди виконуєте при вході до електронного кабінету. Отже, теоретично ми сьогодні відправили лист. Довідка по даному листу завжди оброблюється на протязі 10 робочих днів після того, як ви відправили. Де отримати відповідь? Ви натискаєте "Вхідні, вихідні документи", "Вхідні". І якщо ви обирали в заяві, що ви хочете отримати відповідь в електронному варіанті, то тут теоретично через 10 днів має бути ваша довідка в електронному варіанті. Зараз, на жаль, є така проблема, що багато податкових затримують видачу даних довідок. От, наприклад, я відправив 2 тижні тому ті заяви по своїм ФОПам, і я досі чекаю відповіді від податкової. Якщо хочете дізнатися, чи отримав я відповідь і як я отримав ту відповідь, слідкуйте за моїм інстаграмом. На цьому все. Сподіваюсь, відео буде корисним для вас. Якщо вам необхідні консультації бухгалтера, можете звертатись до мене через мій Інстаграм або на електронну пошту. Як завжди, я залишаю посилання на ці два ресурси під своїм відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Також можете написати якийсь коментар, щоб це відео не пропало на теренах YouTube.
і просувалося. Бережіть себе, гарного вам дня, донатьте на ЗСУ, щоб чим швидше всі тварюки російські пішли з нашої землі. Все буде добре, все буде Україна. Пока.